Все, я знімаю.
Дивіться, дівчатка, вибачте, бо я мусила відлучитися на хвильку. Дивіться, яке м'ягеньке тісто. Отаке воно має бути пухке, таке от тісто. Тепер в кінці я його замісила, все, я там не додала ложку олії, я даю у кінці, щоб воно мені, поки я буду робити,
Став то на піднос.
На той во. Отак ще його трошки перемну, би воно не приставало мені до рук. Так, борошно я заберу, щоб не мішало, бо воно вже мені не потрібно буде. Ще я знайду. Та вилка є у мене та старого. Беру трошечки на коврик силіконовий. Що у вас там є, чи дощечка, чи коврик, чи що, трошечки олії. Дівчатка, дивіться, я тісто не ріжу, а отак во відриваю. Маленькі, тому що воно дуже росте і будуть великі ті вироби. Отак во. Бачите, я вже перед тим, що виключилося трохи, щоб менше часу у вас забирати. Тепер беремо то тісто і отак во закатуємо. Хто перший раз не вміє, закатується так во. Великий палець під той, до тіста підкладуйте, і воно гарно ся вам закатає. Бо хтось знає, хтось не знає. І я колись не знала, навчилася. О, отак я зробила з усього тіста. Тепер не треба вам розкачувати тісто, а берете і отак во, одну кульку і розплющуєте. Розплющуєте і на один кінець кладете собі начинку. Я роблю з картоплею. Отак во поприжимаю, отак поприжимаю, приплюсну, тому що вони виростуть. І вилочкою. Я ще маю стародавню таку алюмінієву вилочку з трьома зубками. І отак во. І так з усіма кульками. Не чекайте, би воно підростало, бо воно на ходу під вашими руками підростає. А зразу лийте в сковорідку, пательню, сковорідку, як хто розуміє, олії, нас кажуть олива.